Антитіла їздять як волонтери на передову, але це не виступи, це не музичний, не музична програма. А з музичною програмою ми приїжджаємо, от, власне, як і в Маріуполь. Тобто Широкино, наприклад, це передова, да, Маріуполь це, на щастя, здебільшого місто живе нормальним цивільним життям, от, і ми можемо і маємо змогу давати тут концерт. Особливий, насправді особливий. І, ну, чесно, це майже некомерційна акція у нас, скажімо, наші всі затрати і наші сили, які пов'язані з приїздом сюди, це більше така громадянська позиція. Ми хотіли дуже приїхати в прифронтові міста і дати концерти. Ми вважаємо, що це важливо, українську музику привозити сюди. І закликаємо в Києві всіх наших колег так само приїжджати. Розуміючи складну економічну, фінансову ситуацію, розуміючи складну напружену ситуацію, яка тут поруч за там, пару десятків кілометрів від Маріуполя відбувається, все одно ми вирішили сюди приїхати і, і, і поспівати. І ми вважаємо, що так мусять робити всі. Для нас це така громадянська позиція наша.